Новий різновид штаму COVID-19 «Омікрон», який неофіційно називають «Еріс», вже зафіксували на Сумщині. Про це повідомив головний державний санітарний лікар області Володимир Збаражський. За його словами, Еріс швидко розвивається та обходить імунітет. Еріс викликає набагато більшу занепокоєність в епідеміологів. Він відрізняється додатковою мутацією шипового білка, яка дозволяє йому краще прикріплюватися до клітин дихальних шляхів, швидше поширюватися та уникати імунітету. Щоправда, на сьогодні ВООЗ оцінює ризик для громадського здоров'я як низький. Симптоми Ерісу відповідають всім відомим симптомам COVID-19 – це біль у горлі, лихоманка або озноб, нежить, задишка, біль у м'язах або тілі та головний біль. Для захисту тяжких наслідків захворювання необхідно зробити щеплення та отримати бустерні дози, особливо тим, хто розпочав свої вакцинації і не завершив, наголосив головний державний санітарний лікар області.